Був в АТО в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, в сто двадцять восьмій бригаді. Теж штурмовик. Потім вийшов, ну, вийшов на свободу, на дембель пішов. А через півгода, через місяців вісім, прикро сталося, людину вбив. Не вовремя прийшов додому, жінка з другим чоловіком була в ліжку. Да, да. Двох порізав, той дядько втік, жінка, жінку не спасли. Зашторила, як кажуть, добре. Вісім місяців, майже вісім місяців після того. Півтора року, чекала, чекала, п'ять років разом були. Дуже сильно любив. А потім дванадцять років, сто п'ятнадцята частина перша, дванадцять років позбавлення волі. Весело. А мене не хотіли відпускати. Ну, то стаття не підходить, то ще щось. А потім випустили. Зрадів, тому що я вже вільна людина на своїй землі.